Підтримай канал, залиш коментар і тисни на вподобайку.
О премилосердний Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, промовляємо ім'я, за кого молимось. Що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї Церкви Христової, і порятунку відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець, і скоро підійми від падінь гріховних, і до порятунку відродження приведи їх, умоли Сина свого Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші, і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий, збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь. О премилосердний Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, промовляємо ім'я, за кого молимось. Що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї Церкви Христової, і порятунку відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець, і скоро підійми від падінь гріховних, і до порятунку відродження приведи їх, умоли Сина свого Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші, і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і цнотливості.
Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий, збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь. О премилосердний Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї Церкви Христової, і порятунку відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець, і скоро підійми від падінь гріховних, і до порятунку відродження приведи їх, умоли Сина свого Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші, і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий, збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь.